Пакунок малюка працюватиме і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Держава продовжила дію програми одноразової натуральної допомоги для народженої дитини. Однак зі змінами, власне, якими ми будемо дізнаватися в розмові у цій студії. Керівниця Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної військової адміністрації Тетяна Крут в нас в гостях. Пані Тетяно, я вас вітаю. Вітаю. Будемо говорити про нововведення в цій програмі «Пакунок малюка». Хто не знає, то це така велика скринька, яку можна було отримати, коли батьки стають батьками в пологовому будинку, або можна було грошову компенсацію попросити. Так от, в дві тисячі двадцять п'ятому році це все залишається в дії. Розуміємо, що ні, бо є зміни, так от які?
Ні, власне, у дві тисячі двадцять п'ятому році е, пакунок, мало, пакунок малюка буде діяти на постійній основі. Е, це був експериментальний проект двадцятого двадцять четвертого року.
Тобто, а до цього він діяв... Ага.
Пакунок малюка – це є одноразова безповоротна допомога за кошти держави батькам при народженні дитини. Пакунок малюка містить дев'яносто одиниць, тридцять п'ять найменувань, перелік затверджений порядком. І до цього бебі-боксу входять як підгузки, так і пелюшки, так і одяг для дітей, так і сангігієна, також теплий одяг, взуття, розвиткові речі, іграшки. Вартість такого пакунку малюка на дві тисячі двадцять п'ятий рік не змінилася і буде також становити сім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень.
Угу.
Отримати пакунок малюка батьки або родичі, або опікуни, або усиновлювачі можуть як в пологовому будинку, коли дитина народжується, для того їм не потрібно подавати ніяких додаткових документів, так і через органи соціального захисту протягом тридцяти календарних днів. Для того потрібно подати свідоцтво про народження дитини, потрібно подати довідку з медичного закладу про народження дитини і довідку про те, що в медичній установі не отримався пакунок малюка.
Добре, пані Тетяно, в попередні роки батьки самі визначали, чи вони хочуть отримувати оцей бейбі-бокс великий, виписуючись із пологового або пізніше, або отримувати грошову компенсацію. В двадцять п'ятому році залишається усе це чинним, або бокс, або компенсація?
Так, це, власне, залишається чинним. Що змінилося із нововведень двадцять п'ятого року, це якщо кошти перераховувалися на спеціальний рахунок, відкритий у Приватбанку, то тепер до виплати такої грошової компенсації за бебі-бокси долучаються ще і інші банки.
Угу.
Кошти можна використати виключно цільово на придбання речей для новонароджених діток. Це можна зробити у спеціалізованих магазинах, які доєдналися, власне, до цього проекту, до цієї програми. Перелік цих магазинів є на інтерактивній мапі Мінсоцполітики. І Контроль за використанням коштів здійснює орган соціального захисту, який призначав виплату.
Угу. Це фактично як із національним кешбеком, коли ти можеш використати лише на продукти українського виробництва. А як ви можете контролювати, скажімо, виплату, розрахунок з банківського рахунку, коли мама чи, чи батько прийде до якогось магазину і купить не, скажімо, підгузки чи термометр, чи рушники дитячі, а якусь зовсім іншу річ?
Це є спеціалізований рахунок, і можна, можна скористатися карткою тільки у конкретно визначених.
Ага. Магазинах.
Так.
А ці магазини можна довідатися на сторінках.
Так.
І теж, теж стосується і банків, коли можна довідатися через сторінки Мінсоцполітики чи е, інших якихось установ, е, е, перепрошую, організацій, е, який банк має право е, такі рахунки відкривати.
При зверненні у Центр надання адміністративних послуг або до органів соціального захисту батькам, які хочуть отримати грошову компенсацію, буде надана повна інформація стосовно того, в яких установах банків вони можуть відкрити ці спеціалізовані рахунки.
Угу. Чи може бути або за яких умов може бути відмова у наданні такої допомоги батькам, в яких з'явилася новонароджена дитинка?
Так, може бути відмова за умови, що батьки не подадуть повного комплекту документів. Тобто вони можуть не підтвердити факт живонародженої дитини, вони можуть не підтвердити особу матері, тоді має право хтось із членів родини на отримання. Тобто, насправді, підстав для відмови не є настільки багато.
Угу. А хто із членів родини, крім мами і тата, має право отримувати таку допомогу на рахунок?
Родичі дитини, також опікуни, також патронатні вихователі. Тобто ті,
А бабуся, дідусь можуть отримувати?
ну, як каже закон, як каже законодавство, це ті особи, які проживають з дитиною.
Ходять до такого перед... Угу. Тобто треба довести факт, що бабуся проживає, і тоді можна подавати.
І, і, і підтвердити, що е, ніхто не отримав того пакунку малюка.
Угу.
Тобто, що не, не було пакунку, тоді надається грошова компенсація.
Ще одне важливе питання. Це для батьків, у яких з'являється перша дитина в родині. Зовсім незвичне питання, вони не знають, як, як з цим діяти. А якщо з'являється друга, третя дитина, пакунок малюка також діє? Чи це вже тільки така одноразова допомога для першої дитини?
Ні, це для кожної новонародженої дитини. Е, немає значення, скільки діток народилося, це чудово, коли народжуються дітки, і вартість пакунку не включається до середнього доходу сім'ї, тобто це не впливає на, ні на які інші виплати, гарантії від держави тощо.
Угу.
Добре, це якщо діти почергово народжуються. Народилась одна у дві тисячі двадцять четвертому, інша в двадцять п'ятому, ще інша, дай Бог, там в двадцять сьомому. Кожного разу цей пакунок малюка отримають. А якщо зараз троє народилося, то кожному чи один на всіх ділять?
Отримує кожен. Ні, це на кожну дитину.
Угу.
Це є е, призначено для кожної дитини. Хоча хочу вам сказати, ми провели аналіз за попередній рік. Умовно, якщо у нас в області народилося е, трошечки більше п'ятнадцяти тисяч шістсот діток, якщо точно п'ятнадцять тисяч шістсот сорок два, то пакунки малюка в натуральній формі отримало тільки дві тисячі триста батьків.
Ого, всі решта грошима.
Решта, так, решта батьків вибрали, власне, грошову компенсацію або монетизацію. Е, як пояснюють самі батьки, до народження дитини вони готуються і вже е, придбавають необхідну кількість е, речей для дитини.
Угу.
Дитина росте швидко, хоча в оновленому пакунку малюка, власне, це було враховано і є речі різної розмірності.
Угу.
Тобто не всі для маленьких діток, а трошечки для того, коли дитинка росте.
Просто хто азартніший, той пакунками бере для того, щоб подивитися, що там, знаєте, для несподіванки якоїсь, для емоцій, це як якісь сертифікати на емоції, скажімо так. А хто більш практичний і стабільніший, той краще грошима буде брати і собі купувати те, що йому вигідніше. Пані Тетяно, ще щодо не лише цієї одноразової допомоги, а виплат, які виплачуються батькам до досягнення дитини віком до трьох років. Чи вони ще діють і що це за суми?
Так, вони ще діють. Це є виплата, не готова відповісти точну цифру, виплата у сумі трошечки більше сорока тисяч гривень, яка трошечки, так, вона ділиться на весь період, дається разова виплата, а потім рівномірно на тридцять шість місяців е, ділиться решта суми.
Угу. Ділиться на увесь період, а е,
Тож трошечки більше вісімсот гривень.
у місяць виходить.
Так.
вісімсот шістдесят підказує наша випускова редакторка, якої вже дитина досягла трирічного віку, звідки вона це знає, не знаю. Ем, колись було так, що якщо народжувалася друга дитина або ще й третя, то розмір цієї допомоги одноразової зростав. Зараз вона стабільно однакова. Оця перша виплата
Так, у нас стабільно однаково.
для усіх дітей, незалежно від того, чи це друга, чи це третя дитина, вона, вони всі однакові. Ви сказали про те, що у нас народилося п'ятнадцять,
п'ятнадцять шістсот, майже так, п'ятнадцять шістсот сорок два.
це за увесь період дві тисячі двадцять четвертого року у Львівській області народилася така кількість дітей. Дякую вам за статистику. Зараз поясню, чому я вас запитувала. Нашим глядачам нагадаю, що у цій частині головного за день була Тетяна Крут, тимчасово виконувача, виконувачка обов'язків директора Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації. Разом з нею говорили про нововведення у пакунку малюка.